До Черкас приїхали шведи задля енергоефективної співпраці. Напередодні міський голова зустрівся з іноземними послами та представниками інвестиційної палати. Ті зацікавлені у фінансовій підтримці Черкас, та є певні перепони, які Ірина Малюкова розкаже.
двадцять п'ять донорських мільйонів євро. Саме стільки Швеція щорічно виділяє Україні. Усе заради посилення енергонезалежності. Тепер взялися підмогти й Черкасам. Уже мають і певні проекти.
У нас есть направление для теплокоммунэнерго, возможно, тоже вы слышали, это программа «Демо Украина». Там приблизительно такие же условия, то есть э, кредит до четырёхсот тысяч евро и также грантовая составляющая от СИДа в пределах трёхсот тысяч евро может быть выделена на проект. Вот, поэтому, ну, будем рады сотрудничеству.
У Черкасах питаннями енергонезалежності займаються ще з дві тисячі п'ятого. Першими модернізували теплокомуненерго та водоканал.
Поставили новое оборудование, новые насосы на канализационных насосных станциях и поставили там же частотные преобразователи. Если не ошибаюсь, около пятидесяти пяти процентов электроэнергии мы начали экономить. Ну, благодаря этому у нас водоканал, по сути, имеет самые низкие тарифы, самую низкую себестоимость водообеспечения в Украине.
Міський голова переконаний, співпраця з іноземцями Черкасам необхідна. Та реалізувати її буде непросто, бо бюджет розвитку, каже Одарич, депутати хочуть покроїти по своїх округах. Шведи такому дивуються.
Есть возможность получить грант от Шведского агентства международного развития. Я думаю, если надо, пригласите нас на, на ваши заседания ваших рабочих групп депутатских, мы, мы поможем им просто э, понять, почему приоритет надо менять. Все, что вы начали делать по энергоэффективности, это правильные шаги.
Есть, ну, по крайней мере, две важные причины. Во-первых, инвестиции в этой сфере могут дать конкретные хорошие результаты уже в короткой перспективе. Но, во-вторых, я бы сказал, что это тоже вопрос о независимости страны.
Обговорити деталі співпраці вирішили вже опісля місцевих виборів. Найперше візьмуться за проект побудови міських очисних споруд. Бо ж у Черкасах власних немає. За очистку стоків місто змушене платити азоту. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.